Здоровенькі будьте, панове! Сьогодні, користуючись можливістю, хочу привітати вас із Новим роком е, і хочу побажати для всіх нас, е, для нашої країни перемоги і, ну, звичайно, закінчення війни. Ну а в зв'язку з тим, що у нас наступає новий рік, то я вирішив, що правильно, собі зробити декілька подарків. Ну і не тільки ці подарки зараз будуть у відео, ті, що сам собі я зробив, а ще і деяка посилка від підписника, від Івана. Е, Зразу ж хочу подякувати йому за цей підгон, за цю посилку, но все це діло зараз буде у відео. Згоріла в мене дрелька, і вирішив я собі купити замість дрельки на триста п'ятдесят ват мережевого шуруповерта на чотириста п'ятдесят. Не знаю, буде видно, не буде. Даже чотириста двадцять, вибачаюся. Думав я довго, чи брати дрель, чи брати шуруповерт. Ну, у нього є великий теж плюс у цього шуруповерта. Це можна зняти патрон і працювати чисто бітою. Ну, побачимо, як він це покаже. Так, це перша цяцька. Значить, зразу покажу, брав я її ось тут того. Не знаю, видно, не видно, буде продубльовано це все діло в описі. Так, і друге, це от така річ. Це в нас ленточна шліфмашинка. Е, для чого я її взяв? Як пам'ятаєте, робив я у себе в альтанку стола і поняв, що це дуже необхідна і корисна річ вообще в господарстві. Е, ну і вирішив узяти, того що на позиченому далеко не заїдеш, а коли є своє, в будь-який момент його можна взяти, ну і зробити те, що треба. Як бачите, перший запуск працює. Так, тепер про комплектацію. До цього шуруповерта йдуть в комплекті щотки, ну, були в коробці. А от до шліфмашинки, на жаль, нема. Ну, і з шліфмашинкою в комплекті от такий мегаремінь. Я так поняв, що якщо ложать в комплекті, значить часто їх треба буде міняти. Ну і от такі струбцини, щоб можна було його зажати ось за ці такі технологічні отвори. Ну, от такі позиції. Так, це в мене таких дві посилочки. І ще взяв собі для наступного проекту от таку річ. Це, як бачите, дуже немаленький круг по дереву, і він для мого наступного проекту. Так, теж відкрию, покажу вам. Победі, тут всі діла, тут, коротше, моща. Брав не дуже я дорогого, звісно, є вони і дорожчі.
Ну, для старту проекту, я думаю, поки що цього хватить. Якщо буде працювати неправильно або щось якісь будуть проблеми, думаю, що можна буде поміняти на дорожчий. Ну а зараз давайте перейдемо до наступної посилки від Івана. І зразу ж і анонс мого нового проекту. Ну і ось посилочка від Івана. Значить, тут не просто так ця посилка вся, значить, от таких два колеса. Це, виходить, я хочу свого мотоблока переробити під тракторець. Ну, не так, як усі роблять, а по-своєму. Ну і виходить, повністю в зборі жигульовських дві цих ступиці з усім повністю. Ну, звичайно, трошки тут розболтовка не та, але я вже це діло придумав, як обіграти, і це все я зроблю. Я не думаю, що це така буде велика проблема. Так, потім прислав мені ще Іван от таких дві, виходить, задні ступиці. Ну, тут мені не скільки ця задня ступиця з диском треба, скільки сама середина. Тобто, от тут стоїть подшипничок в хорошому стані, і він повністю в корпусі. Ну, значить, одна мені треба для того, як я й говорив, в мене новий проект, зробити е, таку велику торцовку. І виходить, це буде сам корпус там, де, на якому буде стояти е, оцей пильний диск. Тобто він обріжеться максимально скільки можна, ну, тобто останеться, грубо говоря, корпус. І треба буде ще під шків. Ну от думаю, шків ставити між цим корпусом і одрізним диском, чи з другої сторони, поки ще не вирішив. Також кум мені підігнав ще от таку железяку. На ці железяки в мене буде збиратися весь поворотний стіл. Повздовжня подача в мене буде на от таких циліндрах від комбайна Нива, що піднімають на жатці мотовило. Є у мене вдома два, але вирішив я все-таки, що два мало, все-таки достатньо великий буде в нього вага, то буду шукати ще третього, по друзях поки що напитую. Ну і все-таки в мене ж незвичайний цей станок буде. Ще буду використовувати отакі стойки. Но все це діло побачите далі, ну, по ходу, як я буду показувати цей проект. Таке в мене сьогодні коротке відео. Значить, ще раз хочу подякувати я Івану. Підгон шикарний, тобто буде скоро перероблятися мотоблок. Ну, перед цим, як мотоблок буде перероблятися, хочу зробити все-таки я цю здорову торцовку. І теж хочу окремо подякувати всім друзям, що допомагали мені на стягувати. То як не стойки, то ну, всяке різне. Грубо говоря, одні викинули в металолом, а я з цього металолома хочу зробити ще все-таки цікаві, чудові речі. Ну і ще раз хочу всіх привітати з Новим роком, щоб все, щоб всі ваші мрії збувалися. Ну і наша основна мрія – це перемога, це закінчення війни. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!